Продукти прості та корисні, а страви легкі у приготуванні. Про здорове та збалансоване харчування у школах Хмельницької громади говорили на семінарі. Кухарям навчальних закладів на практиці показали, як урізноманітнити меню в їдальнях. Зміняться насамперед способи приготування їжі.
Ми вирішили зробити таку незвичну страву, і назва незвична – боли. Ну, дітям завжди цікаво щось нове, тому у нас будуть рисово-гречані боли, тобто це та сама гречана каша з м'ясом або рис з м'ясом. Ми поєднали рис, гречка, будуть рисово-гречані боли з м'яском, тільки подані в вигляді кульок. Звичайна страва, але подана по-новому. Так само ми сьогодні показуємо, як готується салат з пекінської капусти, звичайний салат, нічого нового, але треба діткам більше розповідати, що салати це є корисно.
Це меню по Клопотенку. І школи по ньому теж працюють, але воно трошки в інакшій інтерпретації. Тобто можна зробити з гречано-рисові боли, можна з куркою зробити, можна без курки зробити. Ну, просто сьогодні в нас така інтерпретація.
Харчування має бути не лише корисним, наголошують спеціалісти, а й цікавим для школярів.
Кухарі мають також в першу чергу про ці зміни знати і нести це в маси, розповідати це діткам. Коли дітки приходять на кухню, їм має бути яскраво, акуратно, чисто, безпечно, щоб батьки не боялися, що дитина от йде в школу, вона буде не голодна.
У семінарі взяли участь 60 працівників закладів загальної середньої освіти Хмельницької громади. Після лекційної частини вони мали змогу самостійно приготувати випічку. Пані Ірина працює комірницею у 17-му ліцеї. Після майстер-класу ділиться, дізналась багато корисного.
Оці форми, ці, так, вони нові, дуже мені сподобалися, що можна буде випікати. Так, вони дійсно гарні, діти би їх купували. Ну, самому навіть приємно з'їсти. Ну, вони гарної форми, і грибочки, і мушлі. Оці боли, ми їх не робили. Тобто вони, ну, були, але ми їх не робили. Ми собі думали, що дітям це не сподобається. Ми більше робили котлети, печені, а такого ми не робили.
В нас в навчальному закладі є відповідна матеріально-технічна база, яка постійно оновлюється, є висококваліфіковані педагогічні працівники, це і викладачі спецпредметів, це і майстри виробничого навчання, які постійно підвищують свій рівень, свою компетентність, це і виробничі інновації.
Ірина Кондратюк, Валерій Телеховський. Новини міста.